Панда в оренду або чому жоден зоопарк не має власного ведмедика. Виявляється, кожне миле чорно-біле ведмежа – це власність Китаю. Отримати панду можуть лише обрані та ще й за величезні гроші. Це явище називають панда-дипломатією. Піднебесна сама вирішує, кому позичити бамбукових ведмедів, демонструючи таким чином свою довіру. Дарувати панд припинили 1984 року. Тепер можлива лише тимчасова оренда. Зоопарк платить 1-2 мільйони доларів на рік, зобов'язується віддати всіх новонароджених ведмежат Китаю і, звісно, доводить свою фінансову спроможність. А ще Китай враховує дипломатичні зв'язки та потенційну вигоду від співпраці, наприклад, доступ до корисних копалин. На жаль, в Україні великої панди немає і, скоріш за все, не буде у найближчі роки. Київський зоопарк просто не може собі дозволити її утримання. До плати за оренду додай витрати на харчування по 40 кілограмів бамбуку щодня. А ще варто врахувати фактор війни. Навряд чи Китай дозволив би орендувати рідкісну тварину країні, де є загроза її життю. Якщо ти мрієш побачити велику панду, доведеться вирушити до Берліна, Відня, Копенгагена, Мадрида або ж до зоопарків у Китаї, Японії чи США. Але чи варто взагалі тримати тварин у неволі? Багато зоозахисників б'ють на сполох, стверджуючи, що панди страждають від стресу під час транспортування і живуть менше. Адже їхнє справжнє місце у дикій природі. Можливо, і нам варто віддавати в оренду рідкісних тварин, як от коней Пржевальського. Ділися думкою у коментарях.